Яким буде тиждень з четвертого по десяте серпня? Таро-порада для вас буде три варіанти. Інтуїтивно обирайте один з трьох. Перший, другий та третій. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант, в особистому житті якась пауза. Тобто вам хочеться поставити ситуацію на паузу, тому що ви щось не розумієте. Ви не розумієте, як рухатись далі. І це поки що найкращий варіант зробити таку от паузу. Кар'єра, навчання, фінанси. Подивіться на ситуацію з іншого боку. Ситуація зависла, і ви не знаєте, як її зрушити з місця. Тобто спробуйте якось по-іншому. І порада від Таро. Блазень. На пораду ця карта говорить про те, що вам потрібно бути легше, потрібно більше якось так ставитись з легкістю до якихось проблем, не грузитись так сильно. Для тих, хто обрав другий варіант, особисте життя. Не такий, не дуже простий тиждень, або ви за кимось спостерігаєте, збираєте інформацію, якась недовіра, якісь сумніви, або за вами хтось спостерігає, з яких, часто ця карта говорить про те, що говорить про те, що спостерігає за вами хтось з лівих акаунтів, якось таємно, знов таки, якісь ревнощі, якісь такі дрібні сперечання, ну, такий тиждень. А в кар'єрі у вас якраз все добре, ви задоволені собою, задоволені своїми результатами. Порада від Таро. Головне на цьому тижні от, дотримуватись закону у всьому, не намагатись його обійти. Для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя. Зараз така ситуація, ви чогось чекаєте. І цей тиждень пройде от в такому очікуванні. Чи це ви очікуєте уваги від партнера, чи ви на відстані і очікуєте партнера зустрічі, або, можливо, якогось кроку від партнера, якоїсь ініціативи очікуєте, але цей тиждень поки що пройде в очікуванні. Кар'єра, навчання, фінанси, щось вас розчарувало, і ви в такому не, не дуже позитивному зараз стані, але пам'ятайте, що з будь-якої ситуації є шанс все змінити на краще. Просто потрібно побачити цей шанс. І порада від Таро. Зверніться за порадою до свого друга дитинства.